Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю паперу газетного, паперу ручного виготовляння та іншого некрейдованого паперу або картону для графічних цілей. Код Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять сімнадцять дванадцять один паперу А чотири. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі Уповноваженого органу з питань закупівель відбулося двадцять сьомого нуль першого шістнадцятого року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі нуль один вісімдесят дев'ять нуль дев'ять. Вісник державних закупівель номер сімнадцять від двадцять сьомого січня шістнадцятого року. Прошу доповідати.
чотирнадцятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року відбулися конкурсні торги на закупівлю паперу газетного, паперу ручного виготовлення та іншого некрейдованого паперу або картону для графічних цілей, код Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять сімнадцять дванадцять один паперу А чотири. Очікувана вартість закупівлі мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень з П Д В. На участь у торгах було подано пропозиції наступних учасників: Т З В «Ромос Поліграф» два мільйони чотириста двадцять вісім тисяч сто десять гривень з П Д В, Т З В «Український папір» два мільйони триста п'ятдесят сім тисяч шістсот сорок сім гривень двадцять копійок з П Д В, Т З В «Торгова група Інтерпайп» два мільйони сто дев'яносто тисяч шістдесят гривень з П Д В, П П «Деко Плюс» два мільйони шістсот дев'яносто сім тисяч дев'ятсот гривень з П Д В і Т З В «Інтертерм» один мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень з П Д В. Всі пропозиції були розглянуті на їх відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиція конкурсних торгів Т З В «Торгова група Інтерпайп» не відповідає умовам документації конкурсних торгів, а саме довідка з обслуговуючого банку про відсутність заборгованості за кредитами протермінована, видана двадцять другого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року. Пропозиція Т З В «Ромос Поліграф» не відповідає умовам документації конкурсних торгів, а саме нормативні документи, вказані в пункті два один основних умов, які обов'язково будуть включені до договору про закупівлю та у формі пропозицій, відрізняються від вказаних нормативних документів, зазначених в декларації про відповідність, не надано копію до нормативних документів. У пропозиції Т З В «Український папір» допущена арифметична помилка, згода на виправлення помилки не отримана. Керуючись пунктом три частиною першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель, пропонуються пропозиції конкурсних торгів Т З В Група «Інтерпайп» Т З В «Ромос Поліграф» відхилити у зв'язку з невідповідністю умовам документації конкурсних торгів. Пропозицію конкурсних торгів Т З В «Український папір» пропоную відхилити відповідно до пункту один частина перша статті двадцять дев'ять Закону України про здійснення державних закупівель у зв'язку з відсутністю письмової згоди на виправлення арифметичної помилки. Пропозиції конкурсних торгів П П «Датоплюс» Т З В Н В П «Інтертерм» відповідають кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та відповідають умовам документації конкурсних торгів та допущені до подальшої оцінки. Пропонується акцептувати пропозицію конкурсних торгів Т З В з обмеженою відповідальністю Н В П «Інтертерм» на суму мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень з П Д В, яка визнана найбільш економічно вигідною при проведенні конкурсних торгів на закупівлю паперу газетного, паперу ручного виготовлення та іншого некрейдованого паперу або картону для графічних цілей код Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять сімнадцять дванадцять один паперу А чотири.
Члени комітету, хто за те, щоб відхилити пропозиції конкурсних торгів учасників Т З В торгова група «Інтерпайп» та е, товариство з обмеженою відповідальністю «Ромос Поліграф» відповідно до пункту третього частини першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель через невідповідність пропозицій конкурсних торгів вимогам документації конкурсних торгів та учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Український папір» відповідно до пункту першого частини першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Чи є в когось заперечення щодо акцепту пропозицій конкурсних торгів учасника товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Інтертерм», яке відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцятою та вимогам, встановленим статтею сімнадцятою Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і визнано найбільш економічно вигідною пропозицією конкурсних торгів? Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось одноголосно. Секретар комітету підготував протоколи засідання. Прошу членів комітету підписати їх.
Якщо немає запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую за увагу.